Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні, колеги, перше червня. Вітаю вас з першим днем літа. Але у нас є такі місця, що ми тут не змогли посіятися. Не змогли ми посіяти кукурузку, як завжди. Восени були проблеми, самі знаєте, які, якого порядку. Залишали, відкладали, потім піднялася вода скільки, що просто старожили не пам'ятають, коли тут скільки води було. Е, Прямим посівом зараз сіємо сидерати. Сидеральні добрива. Ті, хто люблять сидеральні добрива, зрозуміють, що це точно ми гірше не робимо. Е, Що вам сказати, щоб не використовувати більш нічого, диски опустили, комплексні агрегати і прекрасно працює. Так що, хто б там що не казав, у порівняння комплексний агрегат, що є і диски, і висівні, зразу можна підготувати ґрунт і посіяти. Тобто дуже класна концепція, дуже крута концепція. І зараз ось він вже дев'ятиметровий хорш. Просто це поле таке маленьке тут, а там ті поля то дуже здорові. Для нього буде те, що треба. Що сказати, сіємо сидерат сто кілограмів на гектар, а там буде бачити, будемо бачити, яку культуру далі сіяти. В залежності від кон'юнктури ринку. Да? Бо в нас же зараз сівозміна яка? Економічна. Але і тут можна видумувати щось, крутитися. І я вам буду показувати, якщо ви будете слідкувати за мною, підписуйтесь, будь ласка. Компанія InterAgroLab рекомендує те, що робить на своїх полях, а не видумує казки, як би було добре все завапнувати на малопродуктивних ґрунтах, розумієте? І це падлюка гепає, оцей, оцей грім, отам десь за Ніжином, йде в сторону Бахмача туди. У нас взагалі нема тут, дуже сухо. Але в ці болотяні поля тут, в принципі, вологи вистачає, щоб відсіємося, думаю, сидерат хапотнеться, там буде видно, що ми далі будемо з нього робити. Отака історія, бачите, з і без сидератів. Ну, бачите, як класно. Тримайтесь, успіхів вам! Сам підготовив і готово. Бачите, буде те, що треба. Ну що, не лишати ж його, ні?